В компанії «AUTOFOCUS» нове надходження – це Porsche Panamera, повнопривідний, 11-го року машина, вона офіційна, без ДТП, ціла по кузову, в непоганій комплектації, з камерою заднього виду, парктроніки, повністю обслугована, не вимагає вкладень. По салончику у нас темний шкіряний салон, перфорований, доглянутий. Підігріви усіх сидінь, преміальна акустика Bose, пам'ять сидіння водія, красиві сидушки такі, підкермові пелюстки, електрорегулювання керма, на пневмі, клімат-контроль, старт-стоп. Навігація також тут є, 198 тисяч кілометрів рідного пробігу. Машинка в супер доглянутому стані, так що ми чекаємо на вас, на тест-драйви, на огляди. Приїжджайте, працюємо кожного дня.